Ну, в першій мірі, очевидно, так як всі інші, я і помітив, як засудили цей злочин. Очевидно, в країні, такій як Сполучені Штати Америки, чи в будь-якій демократичній країні вибираються президента голосами, а не зброєю, і тому на такі злочини нема місця. Я не вважаю, що ті події, які відбулися, і той замах на колишнього президента Сполучених Штатів Америки, кандидата на президента тепер в листопаді цього року, будуть мати якийсь вплив щодо політики Сполучених Штатів Америки до України. Я думаю, що очевидно, що це є такий злочин, який він буде використовувати, щоб дати відчути, що ситуація заострюється. Але я не думаю, що такі злочини комусь підуть на користь, щодо, я говорю, на користь в політичному сенсі, або ж пошкодять будь-кому щодо того питання, оскільки це є 20-літня особа, наскільки що я знаю, що стріляла, і тут я не бачу якоїсь політичної мотивації щодо цього злочину. Я не думаю. Я думаю, що його шанси будуть вирішуватися на підставі дальшої кампанії. Ще мають, так як ви знаєте, будуть і конвенції, і республіканської партії, які почнуться 15 липня. Відтак буде ще і демократичної партії, буде ще один дебат. Так що буде, я думаю, що ті речі будуть вирішуватися на підставі подій і кампанії одного кандидата і другого. Ще, очевидно, так як ви знаєте, питання щодо президента Байдена, є ще цілий такий відкритий дебат, чи він є найкращим кандидатом, щоб балотуватися в листопаді, чи, можливо, його варто замінити. І тому тут ще є дуже багато невизначених таких питань, які можуть повпливати на результат виборів. Ну, я думаю, що взагалі ця ціла, як ви, напевно, слідкуєте за цією виборчою кампанією, вона є емоційною вже. І я повторюю, що я не думаю, що більшість американців будуть вирішувати це питання на підставі злочину, який поповнив якийсь 20-літній молодий чоловік. Чи будуть використовувати це в різних соціальних мережах до таких емоційних закликів? Так, такі будуть заклики, вони перейдуть, і я думаю, що вони не будуть впливати на результат виборів. Ну, я думаю, що і ви назвали Сполучені Штати Америки і Франції, це є дві країни, які через дуже довгий час мали успішний устрій, тому я не думаю, що треба вирішувати чи міняти фактично структуру державну на підставі таких злочинів, які відбуваються. Так, як ви знаєте, в Сполучених Штатах Америки останній раз, що був такий замах на колишнього чи президента, чи колишнього президента, це поверх 40 років тому, як був замах на президента Рональда Рейгана. І тому я думаю, що це є такі злочини, які поліція в Сполучених Штатах Америки мусить переглянути протокол, щоб, можливо, ще краще захищати своїх кандидатів. Але я не думаю, що це повинно викликати якийсь перегляд державної структури країни, яка була успішною з тою структурою, яка зараз є. Ну, так як ви знаєте, в заявах було сказано, що шлях України до НАТО є незворотний і це є позитивний вислів. Однак не було запрошення України до НАТО, і я думаю, що це є дуже шкода, що такого запрошення не було, оскільки Україна сьогодні фактично захищає не тільки свою територіальну цілісність, але захищає цілу Європу і фактично запобігає, що Росія не викликає п'ятої статті НАТО, бо як Україна, не дай Боже, не була успішною в захисті своєї територіальної цілісності, Росія буде явно йти далі, бо бажає відновити Радянський Союз, і тому є великі можливості, що треба буде викликати п'яту статтю НАТО, і ми будемо, на жаль, тоді всі свідками Третьої світової війни, оскільки це такі є зараз часи. Мені здавалося, що було б багато краще, якби лідери країн НАТО запросили Україну і дали чіткий сигнал, що вони будуть по стороні України, що будуть захищати територіальну цілісність і що не будуть вирішувати геополітичні питання на підставі сили. Ну, я думаю, що нашим викликом, цебто і владних структур України, і української діаспори в Є фактично змінити такі стратегічні мислення Заходу. Я думаю, що до великої міри Захід допомагає Україні, наскільки щоб Україна не програла цієї геноцидної війни. Я думаю, що нашим завданням чи викликом є переконати Захід, щоб дивитися на це інакше стратегічно і допомогти Україні якнайскоріше виграти цю геноцидну війну і робити ті кроки, які є потрібні, в тому числі надавати вчасно зброю. Я думаю, що скасувати всі обмеження, як Україна може користуватися цією зброєю, конфіскувати і передавати Україні заморожені активи Росії поза межами Росії, а не тільки, скажімо, відсотками цих активів. Інакшими словами, щоб активно допомагати Україні виграти цю війну. Я думаю, що як такий буде напрям і таке мислення, то і буде запрошення України до НАТО. Я думаю, найголовніший аргумент є, що Україна сьогодні захищає світ від Третьої світової війни і що є в інтересах кожної країни західної, щоб Україна виграла цю війну, оскільки сьогодні Україна платить цю найвищу ціну, щоб захищати демократію і наші вартості, бо дають своїх молодих людей на поле бою і гинуть молоді люди, захищаючи, власне, наші фундаментальні принципи і основи. І тому є, на мою думку, це найкращий аргумент, щоб переконати, що тепер є прохання з сторони України, щоб західний світ вчасно і ефективно передавав зброю і допомогу Україні, і краще допомагати в цей спосіб, ніж мусити висилати своїх молодих людей захищати Європу. І тому я думаю, що це є найкращий аргумент.